Кароль, Полякова чи Соловій? Хто краще виконав гімн перед матчем? Відкриває добірку Оля Полякова. Вона емоційно виконала гімн перед товариською грою Шахтаря проти Олімпіакоса у 2022-му. Того ж року гімн перед матчем нашої збірної заспівала Христина Соловій.
Гинуть наші вороженьки.
Тоді синьо-жовті перемогли Борусію Менхенгладбах з рахунком 2-1. Бронзу отримує Тіна Кароль, яка виступила перед поєдинком «Динамо» проти Базеля у 22-му році.
На сонці.
На другому місці Юлія Саніна. Співачка відкрила зустріч «Динамо» проти Клужа.
Запануєм ми, браття.
Ну і золото топу. Голос, який пам'ятають абсолютно всі фани. У 2019-му Дзідзьо шокував українців, виконавши гімн перед матчем синьо-жовтих проти Литви.